Всім доброго дня! Сьогодні будемо робити гарячі бутерброди в аерогрилі. Беремо тостовий хліб. Ковбаса така вже нарізана у нас. Сир нарізаний. Можна брати любу ковбасу, любий сир. Зараз зробимо намазочку. Ріжемо каперси. Беремо майонезу, ложечку. Ну, півтори ложечки. Беремо томатну пасту, чайну ложечку. Беремо гірчицю. Гірчиця у нас французька, можна, мабуть, і другу, іншу. І перемішуємо. Це буде наша намазочка така на хліб. Змащуємо тою намазочкою наші хлібчики. Ну, отак, може здатися, що це як один такий великий бутерброд. На самом деле воно запечеться і буде розділено на 4. Нарізаємо помідорчики. Викладаємо помідорчики на наш хліб. Бачите, помідор в мене різні, але нічого страшного. Зверху на помідори кладемо шматочки ковбаси. На ковбасу кладемо сир. Так, отак все закрите сиром. І ставимо в аерогриль.
Ставимо в аерогриль на 10 хвилин, температура 160 градусів.
Отак уже зготовились наші бутерброди. Гарячі, бачите, сир трошки підрумянився, розплавився. Зараз трохи охолонуть, ми їх достанемо, розділимо на 4 частинки і вони готові.
Подивіться, яка вийшла у нас красота. Перекус за 15 хвилин. 10 хвилин воно в аерогрилі і 5 хвилин на те, щоб розложити, намазати цей хлібчик. Все, всім дякую за перегляд. Дякую тим, хто поставив подобайки, хто робив репости. Пишіть коментарі, обов'язково пишіть коментарі. І підписуйтесь на канал. Всім ще раз дякую. Смачного!